Далі ми продовжуємо нашу мистецьку рубрику, яка вже стає традиційною. Вона розповідає про нові ще невідомі імена, про людей мистецтва, творчий політ яких не може не заінтригувати. Сьогодні ми знову завітаємо до художніх майстерень.
Знайомтесь, Дар'я Озерова, студентка четвертого курсу Харківської академії дизайну та мистецтв. У свої двадцять чотири роки ще зовсім молода дівчина вже має багато цікавих робіт та перемог на мистецьких конкурсах різного рівня. Та головне, що вона має, це талант і неабияку працездатність. А ще повагу та зацікавленість своїх викладачів. Вони кажуть, Даша вміє дуже вдало поєднувати академічну школу та свою індивідуальну творчу мову.
Есть э, очень живописная манера, да, написания, вот хоть мы и кафедра монументальной живописи, у нее есть как бы уже особый такой пластический язык, он выражается именно в графичности некой. Графичность как бы, ну, живописный он не склонен к такому языку, а у нее получается это сочетать, и это, ну как, не жесткий язык, да, а лиричный. Она умеет это сочетать в разных качествах. Вот это очень важно. Она не бытовой человек. Вот есть бытовые жанры, да, человеческие. У нее, если можно сказать, то это отображение мира изнутри. То есть вот э, портрет, но он как бы с тобой разговаривает. Но разговаривает не на таком языке, к которому вы привык, да, о хорошей погоде, о политике, о религии или еще о чем-то. Он разговаривает вот как <laughs> на языке марсианском, наверное, каком-то языке.
Більш за все, Даша полюбляє малювати людей, і їй це вдається дуже добре. Її роботи можна легко пізнати серед інших на виставках.
Ее состояние такой вот души, м, лирическое с- э, и э, присутствие любви в ней и отражается э, как бы на любви в работах. То есть э, э, и сама тема даже, и само качество выполнения э, свидетельствуют об этом.
Після виставки у великому коридорі академії ми завітали до майстерні, де роблять барельєфи, вітражі та інші художні витвори мистецтва. Тут ми побачили два твори молодої художниці. Перший – янгол із зернятком дерева у руках. Авторка каже, мріє, щоб серія таких робіт висіла на вулиці Римарській. Тут дуже мало дерев, і вона хоче озеленювати вулицю хоча б на стінах.
Основной момент был трудный, это, то есть подобрать э, доску, а, придать ей нужную форму, сделать ниши, то есть обработать ее, то есть там <clears throat> вырезать стекло, подогнать это все. То есть, ну, это долгий такой кропотливый процесс, но, тем не менее, очень увлекательный.
Друга робота – копія старовинної Мадонни. Тут, за словами Даші, найважливіше було зімітувати старовинну техніку виконання, яка дуже відрізняється від сучасної.
Этот лик мне показался, то есть, как я ощутила, близким ко мне. А, То есть без сомнений мне просто хотелось ее сделать.
Даша народилася у Запоріжжі, малювати почала ще у дитинстві, спочатку на сторінках книжок та на шпалерах. Одного разу батько, який все життя працював водієм, показав їй перші елементарні прийоми малювання. Світ для Даші змінився назавжди.
Помню такой момент. Папа ведет меня в художественную школу и задает такой серьезный, ответственный вопрос. Ну, будет, если вот пойдешь, то значит будешь ходить. Ты уверена? Я была уверена.
Зараз Дар'я Озерова продовжує малювати людей і не тільки. Каже, що головною творчою мрією є показати світу світ. Той, що є навкруги, той, що є у кожній людині, але ми часто його не помічаємо. Мріє зробити виставку робіт із портретами емоційних станів людей. Нещодавно захистила дипломну роботу серією екстер'єрів, присвячених Харкову. Поки що не показує їх, але хоче, щоб ці роботи прикрашали стіни міста. Що ж, хочеться вірити, що скоро ці мрії здійсняться.